Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 2 і це свіжі новини боксу. Теренс Кроуфорд про нокдаун в поєдинку Девіс Роуч, Туркі Аль аш-Шейх про нововведення у боксі, кого обере в суперники Олександр Усик, думка Нельсона. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал, підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Чемпіон WBA у першій середній вазі Теренс Кроуфорд прокоментував нічийний результат в бою між чемпіоном WBA у легкій вазі Джервонтою Девісом та Ламонтом Роучем. Кроуфорд зазначив, що результат поєдинку виявився несподіваним, адже багато хто очікував на чергову переконливу перемогу Девіса. На 100% це слід назвати нокдауном, якщо ти стаєш на коліно за будь-якого сценарію бою. Я не знаю, чи потрапило йому щось у вічі, чи ще щось. Я знаю, що він став на коліно, і це слід було назвати нокдауном. Рефері мав продовжити відлік, бо він його почав. Я не розумію, що змусило його зупинитися, але це те, що йому доведеться пояснити. Щиро кажучи, я думаю, що Роуч переміг і без нокдауну. Це був близький бій. Вони обидва провели добрий технічний поєдинок, вони контратакували один одного, але я вважаю, що Роуч виконав більше роботи, був міцнішим, і я вважаю, що він завдав більше ударів, ніж Танк. Я думаю, що Танк виграв раунди у середині бою. У перших раундах Роуч трохи вигравав через неактивність обох бійців. Ламонт завдав на кілька ударів більше за Танка, а потім останні кілька раундів Роуч показав, що хотів перемогти більше, ніж Танк, сказав Кроуфорд. Нагадаю, в дев'ятому раунді Джервонта встав на коліно, проте суддя не зарахував нокдаун. Ну а я нагадую, що спонсор проєкту Favbet. Британський суперважковаговик Фабіо Вордлі заявив, що збирається відмовитися від титулів чемпіона Великобританії та британської співдружності. За його словами, він досяг рівня, на якому ці пояси більше не становлять для нього пріоритету. Для мене було привілеєм володіти цими поясами так довго. Я провів кілька фантастичних боїв за титул, кілька боїв, які справді справедливо вшанували цей престижний пояс. Я просто вважаю, що на цьому етапі моєї кар'єри настав час відпустити його, бо на мене чекають інші можливості, великі можливості на світовій арені. А ще мені час рухатися далі, бо настав час для наступного покоління суперважковаговиків отримати свій шанс вийти на сцену і створити свою власну спадщину. Крім того, я думаю, що зробив усе, що мав зробити на британському рівні, то навіщо тут затримуватися? Я готовий вийти на світову арену, сказав Вордлі. Треба нагадати, WBA замовила бій Вордлі проти регулярного чемпіона WBA Кубрата Пулєва.
Суперінвестор Турки Аль аш-Шейх та президент UFC Дейна Уайт оголосили про запуск нової промоції TKO Boxing, який планує кардинально змінити професійний бокс. Основна ідея – обійти закон Алі, виключивши з процесу промоутерів та традиційні боксерські організації WBA, WBC, IBF, WBO. Аль аш-Шейх та Уайт збираються побудувати свою лігу за принципом UFC, менше вагових категорій, прозорі рейтинги та обов'язкові бої між чемпіоном та претендентом номер 1 без підбору зручних суперників. Проте новина викликала скептицизм серед фанатів боксу, які побоюються, що новий промоушен повністю витіснить звичні структури та призведе до монополії на ринку. В інтерв'ю The Ring Аль аш-Шейх запевнив, що проект не націлений на знищення старих структур, а просто займе свою нішу на ринку. За його словами, чотири традиційні пояси, комісії та промоутери продовжують існувати, а TKO Boxing стане лише альтернативою. Також він спростував чутки про покупку журналу The Ring для заміни існуючих титулів своїм власним. Журнал залишиться незалежним та продовжить працювати у звичайному форматі, як і останні 103 роки. Аль аш-Шейх зазначив, що вони готові співпрацювати з промоутерами, які запропонують цікаві варіанти. Єдиним промоутером, до підходу якого він висловив схвалення, став Едді Хірн з Matchroom Boxing, який вже обговорює з ними проведення великих боїв. Аль аш-Шейх також згадав, що ведуться переговори з Golden Boy про залучення їхніх бійців на турніри TKO Boxing. Ентоні Джошуа, колишній домінуючий чемпіон у надважкій вазі, отримав травму. Про це повідомив його промоутер Едді Хірн в інтерв'ю Boxing Scene. Хірн уточнив, що протягом найближчих 8-10 тижнів Джошуа не зможе тренуватися та завдавати ударів. Однак він не став розкривати деталі травми, зазначивши лише, що Ентоні має два можливих варіанти подальших дій, які зараз його цікавлять. Даніель Дюбуа і Тайсон Ф'юрі. Це не означає, що він обов'язково відмовиться від інших пропозицій. Просто Джозефа Паркера він уже і так перемагав. Агіт Кабаєл має круту серію, але не факт, що бій з ним здатний мотивувати Ентоні. Не знаю навіть. Хірн чесно зізнається, що в його повній омані голові є впевненість у тому, що в найближчі кілька місяців Ф'юрі знову повернеться в бокс, і що їхня очна сутичка відбудеться ще до кінця року. Мені здається, що в якийсь момент Ф'юрі скаже собі: «Довбись воно конем». Це ж найбільший бій у боксі. Причому він виглядав добре проти Усика, він не виглядав пробитим чи втраченим, він просто програв сильнішому супернику. Хірн знову нагадує, що це лише його бачення ситуації, але він вважає, що тільки Ф'юрі і Дюбуа можуть запалити цей вогонь. Подивимося.
Олександр Усик, об'єднаний чемпіон у суперважкій вазі, планував провести реванш із Даніелем Дюбуа з метою визначення абсолютного чемпіона дивізіону. Однак Всесвітня боксерська організація WBO зажадала від Усика обов'язковий захист проти тимчасового чемпіона Джозефа Паркера. В організації нагадали, що в кожній вазі має бути лише один чемпіон, хоча напівтитул WBO Heavyweight існує з вересня 2022 року, і цей момент раніше не викликав занепокоєння. Колишній чемпіон світу і оглядач боксу Джонні Нельсон у своїй колонці для Sky Sports розмірковує про те, хто стане наступним суперником Усика. Якби я був у його команді, то міркував би приблизно отак. Ми вже перемагали Дюбуа, тож начебто все вже доведено, а ще вони знають, що він реально небезпечний. Тим більше зараз, коли він на ходу і сповнений впевненості. А ще я впевнений, що Даніель тоді потряс Усика у першій очній сутичці. З іншого боку, Паркер – той самий скальп, якого в колекції Усика ще немає, тому я гадаю, що саме цей варіант вони й оберуть, адже якщо Даніель продовжить перемагати, то чому б тоді не провести реванш пізніше? Може, ми би воліли побачити наступним Дюбуа, але, як на мене, чисто з бізнесової точки зору, на місці Усика я вибрав би бій з Паркером, а вже потім із Дюбуа. Це чисто моя думка. Нельсон вважає, що вдруге Усику буде простіше з Дюбуа. Не факт, що в цьому місці ви з ним погодитеся. Не забувайте, що незалежно від опонента, коли Усик проводить реванші, то у другому бою виглядає краще, ніж у першому, бо на той момент у його системі вже завантажено всю інформацію про суперника. Він бився з Дюбуа, він знає, як з ним упоратися, і він зробить це будь-якої миті. А ось із Паркером він ще не зустрічався, підсумував Нельсон. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.